Дональда Трампа, який сказав, що якщо Путін буде, так би мовити, викаблучуватись, то ми дамо Зеленському такого, що він до цього ще й не отримував. Слова Трампа, вочевидь, зразу ж можна списати на імпульсивність, нічого не дадуть. Це абсолютно моя суб'єктивна думка. Але є слова Ліндсі Грема, який посилається на відповідний законопроект. Сенат США погрожує 500-відсотковими митами проти партнерів Росії, але партнерів, якщо Путін не почне кроки до миру. Про це пише Блумберг. І, власне, посилаючись на Ліндсі Грема, який говорить, що більшість американських сенаторів начебто відповідний законопроект підтримує. Хоча, знову ж таки, той таки Грем багато вже говорив про можливі санкції, це все завершилося порожньою балаканиною. Тож, власне, чи нині це серйозна заява про наміри, чи можна бодай якось серйозно говорити про заяву Трампа, що дамо Зеленському більше? Я вже в це не вірю, але це абсолютно суб'єктивно. Чи це чергова спроба, як то кажуть, налякати їжачка голою дупою і далі розмов нічого не піде?
Ну, наскільки я бачив цю фразу, я теж її бачив. Я, до речі, вирішив зробити такий факт-чекінг, подивитися, коли Трамп її вживав. Наскільки я розумію, вона з 23-го року. Ну, тобто ще раніше Трамп говорив до обрання себе на посаду президентства, да, до обрання, тобто до того, як він став президентом Сполучених Штатів Америки, він таку тему говорив, да, що якщо ми побачимо, що Росія не готова до мирних перемовин, то ми додамо Україні всі можливості і такі можливості, які Україна не мала до того. Да? Ну, але знов-таки, тут теж важливий нюанс. У Трампа є така пишномовна риторика, театральна, дуже театральна. Він любить такі театральні голосні заяви, такі, знаєте, ультимативні і так далі. Але тут слід все ж таки відмітити, справді, що така заява лунала, але не зараз. Поки що така заява від Трампа після обрання на посаду президентства напряму не лунала. Тобто ця позиція у нього була заявлена тоді ще до обрання його президентом Сполучених Штатів Америки. Але не виключно, що от ми з вами тут вже згадали про можливу допомогу Сполучених Штатів Америки в майбутньому. І ну, як на одному з ефірів ми вже частково згадували, я просто ще цей момент наголошу, що я думаю, що потенційно вона можлива від Штатів, але можлива вже не на отаких, умовно назвемо, goodwill початках, да, як це було скоріше при адміністрації Байдена, коли її теж, ми це чудово розуміємо, було не зовсім достатньо, але вона надавалася з доброї волі на той момент очільника Білого дому. Так ось, при Трампі цього не буде, це ми точно можемо зрозуміти. Якщо буде далі можливість нам дана на закупівлю американської зброї, це буде виключно комерційно.
І тоді нам треба міркувати і шукати ресурси, якщо Штати на це завжди погодяться, де брати ці ресурси, щоб купувати там чи ракети для патріотів, чи іншу зброю, інші типи зброї. Тобто, грубо кажучи, Трамп всю цю тему комерціалізує. І оця ідея про фонд, вона якраз теж про цю комерціалізацію, по суті. Тобто, на жаль, я сказав би так, що вже з доброї волі, як це було, на жаль, навряд чи, ну, від, принаймні, адміністрації 47-го президента ми навряд чи дочекаємося. Але я не виключаю, що в комерційному плані це може бути, тим паче, що давайте не забувати, що є ще дуже впливові лобісти ВПК сектору, а є представники цих лобістів і в республіканській партії їх досить багато, і навіть в оточенні Трампа я постійно пригадую, що, знаєте, коли ну, в американському законодавстві є така вимога, публікуються корпоративних спонсорів, які вносили внески в виборчу кампанію. У Трампа теж там були військові компанії, які вносили внески, приватні військові компанії, тобто, ну, або які пов'язані з ВПК-сектором, які вносили внески в його компанію виборчу. Тому я б сказав би, що фактор ВПК там присутній, да? Тобто, і це буде впливати, ну, в такому, принаймні, комерційному моменті. З приводу санкцій. Дивіться, тут яка є історія. Наскільки ми можемо побачити, в оточенні Трампа є група, яка, і Ліндсі Грем, ну, його не можна сказати, що він не відноситься до, ну, скажімо так, що він не впливовий. Він, скажімо так, я б сказав би, середньо впливовий. Да? Тобто він, мабуть, не відноситься до прям найближчого оточення Дональда Трампа, але він все ж таки публічно, завдяки такому лавіюванню, як він вміє, він, я б сказав би, має певний вплив і можливості доносити до Трампа позицію. А от із того, що ми чуємо, і не лише від нього, але і від таких натяків з боку адміністрації Трампа, що справді вони потенційно, якщо з Росією не вдасться Штатам домовитися, або вони будуть готові застосувати механізм вторинних санкцій. Поки що про це якби так натякається. От я ще раз підкреслю, я б скоріше сказав би, що натякається в форматі трампівському, да, останнє трампівське попередження. Тобто, але натякається. І я би сказав, що очевидно, що в оточенні Трампа, ну, є да, люди, які цю тему, ми бачимо, просувають. І якщо, наприклад, і якби про Трампу цю тему активно пропонують, так? А Трамп, ще раз підкреслю, така людина, що якщо він, знаєте, бачить, що якась тема не спрацьовує або погано грає на його політичний імідж, то він буде готовий змінити це на іншу тему. Ну, ми це вже неодноразово, насправді, в контексті Трампа бачили. Тому я б сказав би, що оці натяки, які йдуть від частини республіканців про можливі вторинні санкції, я думаю, що в Кремлі їх, ну, якби теж сприймають серйозно. Тобто очевидно, що умовно є Віткофф, та, але є, окрім Віткоффа, є і інші, ну, скажімо так, люди, які займають дещо іншу позицію в оточенні Дональда Трампа. А тут от ми вже з вами згадували про відставку Уолца. Ну, тут є свої плюси і мінуси для нас, да, тому що Уолц, я б скоріше сказав би, займав ну, не таку позицію, як Віткофф, а десь він був посередині між Ліндсі Гремом і Вітковом. Тобто, тому можна сказати, що оця група, вона, можливо, тепер трохи ну, ослабить свої позиції в оточенні Трампа, але з іншого боку, ми бачимо, що і, ну, принаймні зараз така звучить інформація, що той же Віткофф нібито не готовий чи не хоче цю посаду з радника з питань національної безпеки, яку пропонує Трамп. А це означає, що, в принципі, в оточенні Трампа різні сценарії щодо Росії, вони продовжують існувати і продовжують боротися. Тим паче, що тепер Трамп, насправді, от нашою угодою, яку ми підписали з Штатів, отримав, наскільки я розумію, додаткову, як він любить говорити, карту. Ну, або я б скоріше сказав, можливо, в стилі Трампа, тому що він дуже любить грати в гольф, він отримав, знаєте, додаткову клюшку, <laughs> да, в тому, щоб вести з її допомогою перемовини, якісь додаткові контакти з Росією, апелюючи до того, що дивіться, от ми вже з Україною тут домовилися, так що, ну, скажімо так, що ви нам там далі пропонуєте, що ви готові виконати вже.
Пане Олексію, ну і наостанок відійдемо трішечки від тем Сполучених Штатів Америки, поговоримо і про європейських партнерів, адже з'являлась напередодні інформація, що Європа не може зібрати й 25 тисяч військових для місії в Україні, повідомляє Таймс. От лідери країни бідкаються, що їм і так бракує особового складу та фінансування військ. І це на четвертому році повномасштабної війни в Україні. Ну, хотіла вас запитати, чи залишаються розмови про миротворців? Знову ж таки, багато ми попередньо про це говорили розмовами, чи як це було абсолютно з усіма ініціативами, які були напередодні, озвученими раніше, чи все ж таки сміливці деякі знайдуться?
Ну, власне, знаєте, ми з вами говорили, коли обговорювали, чи можуть європейці замінити Сполучені Штати Америки. Ну, ми так в ефірі обережно говорили, що, на жаль, у європейців є певні, я б сказав би, ахілесові п'яти, які час від часу у них виникають, коли стає питання про потребу не просто говорити голосні і справді чесні, важливі заяви, а переходити до дій. Да? От є такий великий розрив між голосною риторикою і подальшими діями, особливо якщо ці дії є колективними. Ну, тобто, і, на жаль, я бачу тут схожу ситуацію. Тобто, по суті, на жаль, наш прогноз, ну, наше розуміння, скажімо так, процесу, воно справджується. Да? Тобто, що європейці, вони все рівно продовжують за звичкою дивитися на Вашингтон і дивитися, що там відбувається. Це раз. І навіть незважаючи на появу Трампа, навіть незважаючи на те, що Штати демонструють, що їм вже Європа не так цікава, як раніше. Це один момент. Другий момент, ми бачимо, що європейцям справді складно домовлятися, Особливо складно домовлятися, коли є питання про конкретну організацію, про виділення ресурсів, про логістику і так далі. Тому що раніше, ну, в межах Європейського Союзу це теж дається не завжди легко, ми це бачимо. І бачимо і час від часу там теж колотнечу щодо прийняття тих чи інших рішень, особливо коли це стосується фінансових розподілів, субвенцій і так далі. На жаль, тут ми бачимо, що наше питання стало заручником схожого бюрократичного стилю, який є в Європейському Союзі. І я не скажу, що це означає, що взагалі питання з військовими, да, направлення їх в Україну, воно закрите. Я думаю, що ні. Але європейці тут дивляться, по-перше, на те, що зараз є під питанням, наскільки можливо призупинення, називаємо так, ceasefire, да, в Україні. Ну, от і оці всі останні заяви і дії про це говорять. А відтак, якщо це питання наразі якби, ну, не може бути прям реалізоване, то в такому разі виникає питання, що і військова місія, а вона буде в першу чергу, ми з вами теж про це говорили, я ще раз нагадаю, що вона в першу чергу була орієнтована на peacekeeper, да, тобто підтримання миру, ну і вона теж тоді ну, не зовсім може бути реалізована. Але ще раз підкреслю, на жаль, я тут бачу ще і системні проблеми, які є в самому Європейському Союзі, в тому числі це показник змін тих пріоритетів, які з 91-го, 89-го, 91-го років були на європейському континенті, коли вони, в принципі, скорочували власну військову промисловість, скорочували власні армії і так далі. І тепер їм, як ми бачимо, досить складно, да, тому що, ну, умовно, армія французька там чи британська – це там десятки тисяч людей, да, і коли стає питання направити там хоча б 20-30 тисяч людей, це вже, як для цих країн, здається, теж вже стає проблемою. І плюс, поки що ми бачимо, що, незважаючи на те, що, от, наприклад, Туреччина, вони сказали, що вони підтримують да, миротворчі ініціативи Штатів і так далі. Але, от, наприклад, щодо Туреччини, країни, яка реально має армію, велику армію, яка могла б потенційно нам спрямувати якусь частину військ, поки я не чув, щоб Туреччина вже була прям готова публічно заявити про свою участь в цьому проєкті. Але якщо подібна, скажімо так, згода буде досягнута, то, в принципі, Туреччина разом, хай менше, але ці європейські країни, які потенційно зможуть спрямувати цих миротворців, то тоді ця тема може бути реалізована. Але ще раз підкреслю, мені здається, все це ув'язло в питання досягнення перемир'я, тому що ну, без цього, без питання досягнення перемир'я, по суті, ну, як ми бачимо, інші процеси, вони вже перестали бути з такою інтенсивністю обговорюватись. Да, тому що я нагадаю, що навіть була ініціатива на 9 травня в Києві провести зустріч лідерів країн Європейського Союзу, в тому числі, де мали б бути обговорені ці речі, але зараз вона, за тією інформацією, яка з'являлася в ЗМІ, вона не відбудеться. Зустріч міністрів закордонних справ відбудеться у Львові, а зустріч лідерів не відбудеться. Тобто з різних причин були перенесені візити. І я думаю, що це теж показник того, що частково це питання, якби воно відкладається надалі.